Знаєте що? ось дивіться, біля мене людина. Бомж. І він сидить і розмовляє з цією жінкою красивою на постері. Вона такий настрій поганий. І знаєте, що мені підняло настрій? Реально. Коли побачив, як цей бомж посміхається. Щиро піздець. Посмішка бомжа щира. Це щось не Ти сидиш, ти одягнений, в тебе вдома чекає теплий дім, їжа, там, в кармані є гроші. Тут, де я знаходжу, зараз мирне небо над головою. Все добре. Але бувають різні моменти в житті. Кожного з нас. Коли стає піздець хіровий. І коли бачу це без жартів. Ти розумієш, що все коротше, в голові. І коли перед тобою посміхається щиро так сильно бомж, це ж нереально. Він зараз буде спати десь на підлозі. Їсти те, що тут є в смітниках, десь знайде гроші на випить. І при цьому всьому людина посміхається. І в цей момент я сиджу і задумуюся, що ми робимо не так. І чому в нас часто настрій гірший? Ніж бомжа, якого нема будинку, даху на головою, грошей, толком їжі, нормального ліжка навіть. Що зробила з нами система, чи що ми самі з собою зробили з нашою головою, що ми не посміхаємося від звичайних дрібниць, так як робить це бомж. Дивіться. Треба проаналізувати.